Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання. Пройшов лише тиждень, а нас з вами знову потягнуло у комору. Не просто поїсти, хоча поїсти ми тут можемо завжди дуже і дуже смачно. Тут завжди гостинно приймають. А щось смачненьке і приготувати. Хотілося сьогодні щось таке дуже легке, дуже просте, дуже швидке. І придумали ми з вами сьогодні нафарширувати, щоб ви думали, бублики. Тож давайте розглянемо, що в нас тут з вами є сьогодні на столі. Бублики є, руки є, руки є. Все нормально, дякую за допомогу. І одразу хочу почесно вручити ось цю от цибулину. Як показує нам досвід, натирати тут ми її не будемо. А зробимо це все на кухні, включимо тепленьку воду. Все зрозуміло, віддайте бублики, візьміть цибулю, візьміть терочки і вперед до натирання на кухні. А ми тим часом продовжуємо наш перелік продуктів. У нас є яйця, в нас є твердий сир, тут у нас трошечки манки, в нас є фарш, сіль, перець, олія і так от назвемо ми цю з вами скриньку наша улюблена приправа. Ось так от. Беремо бублики і одразу давайте їх з вами замочимо. Замочимо бублики у молоці і най собі стоять і потрошечки набирають тієї консистенції, яку вони мають набрати. Вони мають бути трошечки такими м'якенькими. Ми ж приступимо з вами до фаршу. Взяли традиційно фарш мішаний, взяли трошечки телятинки, взяли свининку. Зараз обов'язково, коли дотреться на кухні цибуля, додамо сюди цибулю. Небагато, одне яйце. Ви зрозумієте, чому? Тому що яйця в нас потім будуть додаватися в процесі вже. Ой, ложка в мене є. Розминаємо яйце у нашій мисці, доводимо фарш до потрібного смаку і всього. Смаку, до речі, за допомогою перцю, улюбленої приправи і трошки солі. Дивіться, не дарма у нас тут манка. Хтось додає у звичайний фарш хліб, так, ми його розмочуємо. Хтось додає сюди крохмаль, хтось трошечки борошна. Мені одна моя знайома розповіла, що додай трошки манки. І коли цей фарш постоїть порядка 15 хвилин, манка розбухає і фарш робиться Надзвичайно таким от легким, повітряним і поміж тим всім не розлітається. Тож нагадаю, що манку ми разом з вами взяли, щоб замінити чи то хліб, чи то борошно, чи то крохмаль. Так, наша приправа, яку ми додаємо до фаршу, щоб присмачити його. Є приправа, зовсім трошки. Додаємо, ну, так як у нас тут пів кіля фаршу, бачили, одна в'язка бубликів, ну, дамо десь чайну ложечку солі, чайну ложечку перцю. Трошки менше чайної ложки. Добре то все розтовчемо. Бачите, ну, мені вже фарш пахне. Ви знаєте, ось такий от фарш подають в інших країнах. От їла я його на кордоні, здається, що з Польщею. Як тільки переїжджаєш Перемишль, є там одна така невеличка кав'ярня, і блюдо, яке подається, це сирий фарш, посерединки вбивається яйце, воно називається татар. І фарш їсться просто такий сирим, це смакота неймовірна. Найголовніше, знаєте, щоб потім не було наслідків, то цей фарш має пройти термічну обробку. Ось і все. Фарш практично в нас вже готовий. Нам лишається дочекатися нашої цибулі, яку обов'язково ми зараз сюди додамо, перевірити, як там наші бублики себе поживають. Ой, себе почувають, як там наші бублики поживають. Ви знаєте, я не дарма сказала, як бублики поживають, тому що коли ти тільки набираєш в пошуках бублики, тобі одразу випадає що? Що це стародавня українська родина, що це козаки, бублики, які жили на Запорізькій Січі. Не дарма ми поставили сюди тут такого дядька, це Бублик Іван, бачите? І дуже багато було кобзарів, які також носили прізвище Бублик. І, ви знаєте, дуже смішно це все звучало. Я йду у велику родину бубликів, я йду до великих бубликів, я йду до маленьких бубликів. У нас сьогодні з вами бублики звичайні, і я вже бачу, що вони доходять до кондиції. Тож давайте сходимо на кухню, помістимо у фарш цибулю і будемо вже це все діло начиняти. Цибуля вже знаходиться у фарші, тож давайте нашу пательню візьмемо. Треба її полюбити, ви знаєте, треба любити все, що є на столі, від продуктів до посуду. Тому що тоді страви, повірте мені, виходять надзвичайно смачними і надзвичайно і дуже смачнішими. Не дарма ми у нашій пательні кажемо найсмачнить усім. І щоб наша пательня вже набиралася злості, Давайте її разом з олією. Велика пательня, тому олії ми даємо стільки. Бачите? Ми ставимо її на вогонь. Є. І приступаємо до наших бубличків. Вони вже м'якесенькі, вони вже гарнюсенькі. Я, напевно, що візьму ось таку маленьку ложечку. І тепер ми будемо займатися найулюбленішою справою. Закривати дірку від бублика. Тому що ми хочемо, подивіться, яка красота виходить. Ось такі от штучки. Коли перший раз готувала цю страву, нікому ж не розповідала, що це просто і елементарно з бубликів. Всі казали: боже, яке смачне тісто! Як то все смачно, і як то ти все робила, щоби ті всі такі біляші красивенькі приготувати. Тож, давайте в такому темпі, бо пательня вже на вогні, начиняємо бублики. У нас з вами залишився один єдиний бублик, який ми начиняємо. Все. Кажуть, виглядає це все красиво, а смакує ще більше. Перевіримо, що там з нашою пательнею. Пательнею. Нове слово у галицькій пательни. Так, <laughs> з пательнею все добре, бублики є, і щоби вони в нас гарнющо посмажилися, давайте <clears throat> зробимо наступне. Спочатку зіб'ємо сюди яйця. Є яйця. Ось так от вінчиком збиваємо. Є. Додаємо сюди трошечки молока. Зовсім трошки є. Ну і наступний крок ви розумієте. Наступний наш крок ви розумієте. Я ставлю сюди пательню. Так. І першу партію бубликів ми з вами будемо класти на пательню і най вже смажаться, бо дуже вже хочеться їсти.
Щоб бублички наші, які смажаться на вогні поки що на одній стороні, були дозавершені, дорогі руки, мені знову потрібна ваша допомога. Натріть, будь ласка, сир. Взяла твердий сир, бачите, невеличкий такий кусочок, невеличкий брусочок. Але, як ви знаєте, у нашій з вами програмі не може щось залишатися. Ми все можемо якось використати. Ми постійно щось собі додумуємо. Елементарне, фарш як на котлети. Чому би нам з вами зараз не зробити тих самих пару котлеток, посмажити? Хтось буде їсти фарш з тістом, а хтось просто сьогодні буде худати і буде вважати, що він на дієті, і тому просто буде їсти котлетки з хлібчиком, допустимо. Щоб наші з вами котлети легко відставали від рук, так як в нас з вами немає тут ні панірувальних сухарів, немає з вами в нас ні борошна, просто змочіть руки легенько водичкою. І тоді фарш елементарно буде відставати від рук. А в нас з вами будуть ось такі от красивесенькі, малесенькі. Боже, як швидко натерся сир. А, ну тому що терли, я зрозуміла. Ми ж терли на велику терку, ну най буде. Буде бублики їжаки. Ну все, а тепер до смаження котлет і наш перепис.
Для приготування бубликів нам потрібно 1 кілограм бубликів, пів кілі фаршу, 3 яйця, банік олії, манка, сир твердий, цибуля, сіль, перець за смаком.
Готова наша страва фаршировані дірки від бубликів. Готові наші котлетки. Залишається тільки, напевно, що, ну, хоч якось озеленити це все діло. А десь так от приблизно. І досить. І подати на стіл. Ви готові їсти? Я бачу, що готові. Прошу, пригощайтеся. Це можна їсти і руками. Тож наша галицька пательня підходить до свого завершення. Дякую всім, хто брав у ній участь. Дякую за смачні страви. Дякую коморі, усім вам, дорогі друзі. І хочу вам нагадати, що програму «Галицька пательня» ви можете побачити і в соціальних мережах. Наша ж сторінка у Фейсбуці «Галицька пательня». І також заходьте на сайт www.galychyna.fm до нашого інформаційного партнера і у програмі «Галицька пательня» всі її випуски. З вами була Діанка. Нагодуємо усіх!